Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні буде казка на ніч. В далекому і водночас такому недалекому дві тисячі чотирнадцятому році мова стала нашою зброєю, яку наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого взяли в руки всі. Слово, чому ти не тверда, як криця? Питала два століття тому Леся Українка. Це хто тут не тверда криця? Обурено відповідає наша мова сьогодні. Цілком навіть тверда, цілком навіть криця, броня, кулемет, джавелін. Саме так, сьогодні, коли ми лупимо ворога з усіх боків, на фронті, на волонтерській ниві, на економічному полі і навіть у дитячих садочках, мова стає тією зброєю, яку видали кожному з нас без дозволу влади, а одразу при народженні. Щоб крити ворога не артою, а мовою, не потрібно проходити спеціальних навчань і комісій у військкоматі. Не варто збирати захмарні суми і ризикувати життям. Не обов'язково відвідувати курс до медичної підготовки, хоча ні, все-таки обов'язково. Достатньо лише нею розмовляти. Розмовляючи українською, ви робите боляче ворогові, а це дуже й дуже немало. Прийнявши рішення забувати російську і учити українську, ви перейшли на бік світла й добра, а це дуже й дуже сильно. Тож якщо вас долає почуття провини, що ви нібито мало робите для завершення цієї війни, знайте, ви робите достатньо, якщо обираєте правильну мову.